Екстрено росіяни готують масований наступ. Невже окупанти будуть намагатися прорватися до Запоріжжя? У З С У зробили шокуючу заяву. Про що важливо знати та до чого варто готуватись українцям? Давайте про все по порядку. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Рената Асланова і останні події. Російські окупаційні війська можуть активізувати наступ на Запорізькому напрямку вже у квітні або у травні. Про це повідомив представник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, посилаючись на дані української розвідки. За його словами, найнапруженіша ситуація наразі спостерігається в районах Степового та Малих Щербаків. Також окупанти намагаються просунутись до села Кам'янське. Як зазначається, попри масовані атаки, Сили оборони України щодня знищують понад сто окупантів і близько тридцяти одиниць техніки на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Через це Р Ф змушена перекидати резерви. Владислав Волошин наголосив, що російське командування сатаніє, бо вже два роки не може взяти кілька невеликих населених пунктів. За інформацією розвідки, Р Ф формує штурмові батальйони з тяжкохворих, людей з гепатитом, ВІЛ та іншими невиліковними хворобами. Волошин наголосив, ці підрозділи використовуватимуться як м'ясо для утилізації. Запорізький напрямок залишається стратегічно важливим для Росії, яка прагне вийти на кордони Дніпропетровської області та перерізати логістичні шляхи із Запоріжжя на схід. Але, на думку Волошина, військового потенціалу Р Ф для цього недостатньо. А тим часом головком Олександр Сирський заявив, весняно-літня наступальна кампанія російської армії в Україні фактично почалась. Зокрема, зросла активність росіян на Сумському і Харківському напрямках. Побіжні ознаки підготовки Кремлем сил для нового наступу стали помітними ще наприкінці зими. Активність російських військ, зокрема на Донбасі, впала, а на деяких ділянках українці навіть змогли провести контратаки. Все це вказувало на те, що Р Ф взяла паузу і акумулює резерви для масштабної цілі. Наприкінці березня Володимир Зеленський заявив, що Володимир Путін готує новий наступ. Йдеться в першу чергу про східні області України, які російська армія начебто планувала знову атакувати ще влітку двадцять четвертого року.
Путін намагається виграти час і готується до весняного наступу. Ми бачимо підготовку до цієї операції та поділилися нашими розвідданими з союзниками. Треба дивитися на ситуацію з широко відкритими очима. Путін готує новий наступ, зокрема у Сумській та Харківській областях.
Джерело у керівництві українського генштабу пояснили, що про початок операції Р Ф може свідчити зростання кількості боєзіткнень на усіх ділянках фронту наприкінці березня. Кількість атакувальних дій росіян зросла в понад два рази і була найбільшою з початку року. Якщо на початку березня їх було близько сотні на день, то наприкінці місяця фіксувалося вже понад двісті боєзіткнень. Станом на початок квітня середній показник тримається на рівні сто п'ятдесят — сто шістдесят.
У Генштабі вважають, що ескалація російського наступу може відбутися орієнтовно в травні на початку червня. Заступник голови О П полковник Павло Паліса сказав, що російське командування готується до активізації бойових дій.
Спостерігаються ознаки підготовки російського угруповання до активізації бойових дій на кількох напрямках. Безумовно, у росіян є ресурси, але чи достатньо їх для досягнення суттєвих успіхів, особливо оперативного рівня, маю сумніви.
Від кінця лютого двадцять п'ятого року російські війська, розвиваючи наступ на Курщині, змогли перейти лінію державного кордону і почати бої у Сумській області. Яка ситуація на цьому напрямку просто в ці хвилини? Дивіться далі.
З цих позицій можна побачити кордон, який намагається прорвати російська орда. За спиною Суми, де російська армія сьогодні вбила десятки людей. Але українцям є чим дати здачі. Українське командування визнає, що росіяни пробують перейти в наступ і на Харківщині, і тут, на Сумщині. Вони намагаються пробити українську оборону, і це на собі добре відчувають артилеристи сорок сьомої бригади. Зараз лише впродовж одного дня така гармата «Паладін» може випустити по позиціях противника до ста снарядів. Російсько-український кордон на Сумщині перетворився на одну з найбільш інтенсивних ділянок фронту, кажуть бійці сорок сьомої. А вони, починаючи з контрнаступу на Роботине, бачили ледь не всю лінію бойового зіткнення.
Мабуть, найважче зараз тут, на Сумському напрямку. Наші вороги діють набагато активніше. Там все-таки ми там наступали, а тут обороняємось.
Це не стало сюрпризом. Російське угруповання, створене для того, щоб витіснити українські війська з Курщини, очікувано намагається перейти кордон в Сумській області. Штурмові групи противника ведуть бої за українські села Журавка та Веселівка. Вони втрачають шалену кількість солдатів для того, щоб закріпитись в новенькому Табасівці, які вже стали сірою зоною. Вектор їхнього руху очевидний – село Юнаківка, опорний пункт логістики української оборони. Це північ Сумщини, тактика випаленої землі. Росіяни знищують цивільні будинки для того, щоб мирне населення покинуло цю територію. Задум Кремля, на думку західних аналітиків, спочатку створити російську буферну зону на півночі Сумщини, потім спробувати обійти Суми з двох боків. Ані перше, ані друге окупантам не вдасться, обіцяє один з командних офіцерів сорок сьомої бригади.
Ну, поки ми, ми бачимо, що також бачимо, що ніякого результату у них немає абсолютно. У нас навіть на деяких участках є навіть з нашого боку просування. Я сам місцевий абсолютно, воюю е, на батьківщині, на малій історичній батьківщині. Ну, я думаю, що у них взагалі тут шансів, ну, ноль.
Зараз американські гаубиці М сто дев'ять «Паладін» працюють по штурмових групах противника. Але якщо росіяни раптом засвітять свою арту, по ній летить усе – і снаряди, і ракети, і дрони.
Вон пішла. Еф пі ві наша летить?
Наша, наша, наша.
Зроблено все для того, щоб можна було максимально ефективно прийняти оборону і дати їм звіздюлей. І ми відпрацьовуємо по цілі.
Ну, це штурми з їхнього боку, я маю на увазі.
Так, так. І з їхнього боку, і так само і ми відпрацьовуємо, підготовлюємо плацдарм для наступу, скажімо так.
Українські війська досі присутні на території Курщини. Частина підрозділів Збройних сил прорвалась і до Білгородської області, щоб розрізати угруповання росіян. Тож наступати єдиним фронтом на Сумському і на Харківському напрямках ворог вже не зможе. На Харківщині нестачу піхоти компенсують іноземні добровольці. Одна з найбільш організованих і численних груп іноземців в українському війську – це громадяни Колумбії. Як правило, колумбійці, які підписують контракт в Україні, мають бойовий досвід. На батьківщині вони воювали проти комуністичних партизанів угруповання ФАРК, яке Москва підтримувала десятки років. Тож не тільки гроші мотивують колумбійців вдягнути український однострій.
Estuvimos en la Serranía La Macarena, la operación donde se dio de baja uno de los comandantes más grandes de las FARC, que fue el Mono Jojoy, en cuanto al conflicto que vivimos, un conflicto interno financiado por Rusia.
Я учасник бойових дій проти ФАРК. Ми брали участь у операції по знищенню командувача ФАРК. У нас триває внутрішній конфлікт, який фінансує Росія.
Є докази, що Росія фінансувала ФАРК?
Sí, me gusta mucho leer, me gusta mucho la política, me gusta informarme.
Так, у звітах військової розвідки доведено, що Росія надсилає зброю, надсилає і готує бойовиків.
Rusia siempre ha sido, ha tenido una guerra sucia y les ha enseñado a los guerrilleros a hacer minas antipersona para que los soldados caigan, que eso va contra los derechos, el derecho internacional humanitario.
Росія завжди вела брудну війну і навчила бойовиків ставити протипіхотні міни. Міжнародне гуманітарне право порушують росіяни.
В бригаді «Хартія», яка тримає харківський напрямок, вважають колумбійців ефективною піхотою. Тому тут створили перший в силах оборони національний колумбійський підрозділ.
Це не просто група людей, яку, яку прийняли в підрозділ і просто пішла виконувати задачі. Це вже і командири, українці-командири, які володіють відповідною мовою. Це велика, дуже велика команда, яка працює навколо цього двадцять чотири на сім.
Підрозділ вже має свої традиції, свої відзнаки і свою назву – «Гуахіро».
Вони, до речі, дуже мріяли створитися як підрозділ. Вони самі обрали собі назву, яка називається Гуахіро. Це в честь першого загиблого з їх підрозділу військовослужбовця.
На офіційному прапорі підрозділу девіз – вірність, гідність і жертовність.
Для них це було дуже цінно.
Головний сержант підрозділу «Гуахіро» вважає, що його бійці набагато кращі піхотинці, аніж росіяни. Але для того, щоб вижити на полі бою, цього недостатньо.
Rusa es totalmente inexperta y eh, los, el enemigo, eh, también vemos que ellos, ellos siempre hemos aprendido, ya sabemos cómo maniobrar este tipo de, de artefactos.
Російська піхота абсолютно некомпетентна. Ми також бачимо, що вони недосвідчені, їхня сила лише в дронах та артилерії. Але правда полягає в тому, що на кожному завданні, яке ми виконуємо, ми завжди вчимося. Ми вже знаємо, як протидіяти дронам і вміємо діяти в умовах технологічної війни.
Ya nos encontramos en hay demasiada, demasiada tecnología.
Втім, треба визнати, що Росія вербує іноземців до окупаційної армії в значно більшій кількості, аніж може дозволити собі Україна. До того ж, на боці Росії воюють регулярні війська союзника Путіна Кім Чен Ина, і штурмові дії путінська армія веде практично по всьому фронту. Росіяни наступають і на Донеччині. Їхня головна ціль залишається незмінною – захопити міську агломерацію Краматорська або принаймні її частину – місто Костянтинівка. Та й ця задача виглядає нереальною. Щоб оточити Констаху, так називають місто його оборонці, ворогу треба спочатку окупувати Часів Яр і Торецьк. Але в обидвох населених пунктах росіяни зав'язли на кілька місяців, не в останню чергу завдяки цим хлопцям. два і сім – легендарний піон, найбільший калібр української ствольної артилерії. Снаряди вагою близько центнера ледь не стали проблемою для українського війська, але Україна змогла вирішити проблеми їхньої нестачі. А от Росія – ні. Мабуть, тому Путін просить в Кім Чен Ина його великокаліберні установки «Коксан». Піони стали однією з переваг українського війська.
Це є найбільший калібр, і він дуже важливий, тому що так як в Україні не так багато ракет, і приходиться там такі великі цілі, там потрібно, щоб були ну, снаряди великого калібру.
Коли велетенська гармата робить постріл, поруч з нею відчуваєш, як вібрує земля під ногами.
Навівся, оповістив всіх, що буде постріл, і робиш постріл.
На початку війни ці піони сорок третьої бригади зупинили наступ ворожих колон на столицю. Три роки по тому стара восьмидюймова гармата залишається актуальною. Вона розбирає добре захищені російські укріплення, тобто виконує функцію кабів, яких критично не вистачає українському війську. Скільки ви за день можете натягати снарядів?
Ми можемо багато, хай підвозять, будемо працювати, поки не впадемо, так сказати. Так, п'ятдесят-сорок, найбільше, мабуть, було десь до сотні там.
Впасти не дадуть. На позиції піонів завжди є свій медик.
Я з хлопцями виїжджаю на вогневу. Не дай Боже, прильоти. Даю першу домедичну допомогу.
Попри всі зусилля та шалені втрати, Росія не може досягнути суттєвого просування на фронті. Натомість російські терористи скаженіють і завдають ударів по мирних містах, поки світ плекає ілюзії про вмиротворення кремлівського вбивці.
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Артем Обловатний, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про останні події на передовій? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.